Друзі, вітаю вас знову на своєму каналі. З вами Sanya Zaryada. Е, дуже хотів вам зразу подякувати за те, що було багато фідбеку під моїм першим роликом про памптрек. Е, мені дуже приємно, що ви чекали і сумували за моїми відосами. Бо, в принципі, відоси ці всі я роблю не заради переглядів, а просто це як щоденник мого життя і хочеться з ним ділитись. Комусь це подобається, комусь ні. Хто залишився зі мною, дуже вам дякую. І сподіваюсь, ви ще будете зі мною, тому що зараз буде дуже багато цікавого. Сьогодні я їду в новий для себе байк-парк під назвою Pezinska Baba. Це назва такої гори. Подивимося, що там буде. По хелметкамах дуже мені сподобався рельєф. Там не прям піздіцово, але виглядає дуже прикольно для розкаточки. Так як я давно не катався, це найідеальніше місце для мене. По цінах зразу вам скажу, що е, вступний квиток коштує вісімнадцять євро, якщо купуєш онлайн. А якщо на, на покладні на касі купуєш, то там двадцять чи двадцять два євро, я точно вже не пам'ятаю. Коротше, парк, в принципі, бюджетний, з бугельним витягом, як у нас на Протасі. Тож, приємного перегляду, не забувайте поставити обов'язково лайк цьому відео, і ми погнали кататись. Ось так ось виглядає витяг у нас. Тупо такий самий, як на Протасі, але підйом тут прям жесть. Я, мабуть, не буду знімати підйом, хоча, можливо, і зніму, подивимось. Даємо газу. Бля, тут не так, як на Протасі, я вам скажу, тут просто якась тупо резинка. <laughs> Ой, це тупо угар, я вам кажу. То можна було б нормально на Протасі зекономити гроші, йобнути таку резиночку і пиздець.
А у меня передачка не переключена.
Ой. Що ж, їдемо перший трейл за Максимом. Оп. Клас. Плоскі повороти. Треба ближче триматись трохи. Камінчик. Багато плоских поворотів, як ми і робили на групових тренуваннях. Клас. Раз, два. Контрик. Так, знову педалювати треба. Вау! Ага.
У-у-у. Цікаво, цікаво. Почекали всіх інших, зараз їдемо траску далі. Ну тут частину я вже бачив, тут прикольно. Є що трошечки пострибати. Сапчик вам дав тут. Ну, можна було стрибнути. Я хотів зараз стрибнути. А там ще є що пострибати. Тут теж багато плоских поворотів. Та є прикольні дропчики. Тут я так поїду. Зараз буде дропчик забавний такий. Сипуха. Ох, як херачило. Це огонь. Зараз прикольні такі міні-повороти з камінцями. І все, фініш першої траси. Як прийдеться знімати трошки рогато, отак от, бо не відчіпляється камера на підйомнику. Е, перша траса прикольна, дуже сподобалась. Нічого суперскладного в ній немає, багато плоских поворотів, трошки корінців. Є така маленька сипуха з такими камінцями, котрі зносять, але в цілому треба зараз прикатуватись. Побачимо, може зараз ще раз її спустимо. Є тут, по-моєму, дві чи три траси. Чорна, синя, там зелена, не знаю, зараз подивимось, що ми спустимо. Але в цілому мені дуже подобається. Кайфово, це такий протас на максималках зараз, я вам скажу. Ж, друга траса, їдемо. О! Класний контрик був. Ось такі полуплоскі контругли. Прикольно. Там ще направо якась траєкторія пішла. Ого, нас обігнали, ніхуя собі.
Блін, шкода, що мої коліна залишились поки що в Україні. Приходиться в дьортових кататись. А воно сповзає, курва. Блін, реально на американку схоже, прикольно. У-у-у. Клас. Трошки зараз відчув підвіз, то стало краще. У-у. Йой. Поширше. Видно, що тут упори такі прямо в кінці поворотів. Продовжуємо, відпочили трошки. Їдемо далі. Блядь, дерево так було. <laughs> Я навіть не очікував цього. Тут поширше. Ну, коли не знаєш трасу, то воно важкувато, звісно. Мікрогеп. О, це прикольно. О, це класний лайфхак був. А тут же я. <laughs> Лайфхак, ну. Прикольно, драйвово так тут. Але, сука, повсюди треба крутити, бляха. Ой-ой-ой, куди це ви поїхали? <laughs> Єп. Охереть, це клас. Це мені подобається. Тут от я за деревом побачив. Блін, можна було і справа проїхати. Ю!
А, вперлась в контрілу. Блін, а тут охеренно. Можна було б газку дати. Ех, шкода. Я дізнався, що в нас дві сині траси ми зараз проїхали. Це була друга синя, вона мені дуже сподобалася, але ми там в кінці вперлися в того контрілу. Е, дуже шкода, я тільки розігрівся, в кураж війшов, починаємо їхати і все, і в контрілу вперлись. Зараз хочу ще раз цю траску проїхати. О, це поки що мій фаворит. Зараз їдемо на третій спуск. Єдине, що мінусом мене, бачите, я зараз в коліно голені своїй катаюсь, котру я юзаю на дьорт-байку. І вони в мене сповзають, коли я тупо багато кручу. Я ж такі, типу, джинси одягаю постійно, тут я в шортах. Але трошки пізніше я привезу свій став сюди і потім вже буду кататись нормально. Так поки що і в дьортових тапках катаюсь, ноги трохи злітають і таке, воно неповноцінний кайф. Зараз їдемо на третій спуск. Траса називається у нас Тайна Баба. Їдемо в Тайну Бабу. Вона, типу, котирується тут як чорна. Ніхера собі, який васильківський стиль. Іу! Ну, поки що нічого чорного немає. <laughs> Якась голосіївська стежка.
Надо переклюк настроить. Далеко сильно.
Якась тут говорять, є кам'яна секція. Зараз подивимось. Ага. Ага, блядь, я її об'їхав тільки що. <laughs> Блядь. Кажу, якась є тут кам'яна секція. І об'їжджаю її. Мені цей парк чимось Буковель нагадує. Дуже схоже так. Але місцями прям прикольно. Я так і думав, що це дроп. Ого! Ух! Клас! Оце це було супер! Ха-ха! У! Багато такого маленького каміння, котре дуже сильно злизує. Їдемо далі. Почекали всіх, зараз будуть трохи каменів. Знав би я ще куди їхати, було взагалі охуєнно. <laughs> Чую там матюки в кінці. А я казав, треба було їхати іншу трасу.
Топ! О, тут поки що. Easy. Схоже на те, що тут прийдеться педалити нагору. Тому я вирубаю камерку. У-у-у! Нові повороти. О, це вже цікаво. Видно, що тут є спуск. Якщо б я ще не перегальмовував, було б взагалі ідеально. Ну, я не знаю нічого, тому тільки що тут можна взяти поширше. А, ну це була не дуже гарна траєкторія. А тут в мене ліпше була. <laughs> Дуже багато плоских поворотів. Прям тренувати плоскі тут ахуєнно. Зараз будемо дегустувати лангош. Якась жирна штука з сиром. Подивимось, що воно таке. Огляд місцевої словацької їжі. <laughs>
Це буде, це буде в новому відео.
Та сто відсотків. Їжа з підписниками. Ну, пахне воно такою прям супер пересмаженою олією.
Ще близько шею. В холодную пору года под
Как эти называются
Ну, це тупо
чаечек.
в Кауфланде?
якийсь біляш.
Да, да.
Тупо біляш.
Да.
Ну, что Андрей рассказывал.
З назвою лангош.
В Кауфланде вот эти
Э, да, такие, короче, э, как сосисочки
Я тоже пытаюсь вспомнить.
пальчики с маком.
из теста, но внутри с маком.
У нас на вокзалі в переході таке продають.
Да в пачках продаются замороженные, ты еще не говорю, готовить их, это
<laughs> Бабусі з такі з горохом, там з якоюсь ще
Короче, что
как-то надо.
херньою.
я говорю?
Але можна
Варятся или как они.
Что можно будет собраться и поехать Долни Марава.
просратись від них. Ну, сподіваюсь, від цього нічого не буде. Ліворуч. О, повище, далі. Тут буде прям заруба. Іу!
О, це було як на американці прям. Зупинились на чорній трасі, такий ось у нас є класний камінчик з переїздом. Швиденько вам його поки ви бачили його на фільмі, але тут так оп. Сюди. Ау. Єп. Ух ти. Щось я тут трошки проїбав траєкторію. Занадто сильно в себе повірив. Оп. Тут ось ці камені в траті. Блін, я хотів іншу траєкторію поїхати, але от як вийшло. Оп.
Дропчик, дропчик.
Там перепрыгнул. Офигеть. Вот это классный участок, да?
Это вообще охуеннейший, ну, типа весь этот отрезок.
Така ось кам'яна секція невеличка. Зараз там якраз хтось їде. Покажемо вам проїзд. Тут так прикольно каменючки йдуть. І в лівий поворот. Такий дуже затичний. Ух. О, це хардкор, це мужик. Давай, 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 давай. На, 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 на. Ще один. Оце рок. <laughs> Максим тут тільки що накопав траєкторію. Находив точніше. І тут от стрибок через камінчик. Нова траєкторія. Зараз буду тестувати. Їде. А! Так, спробую я зараз цю траєкторію. Ага. Ну, в мене вийшло трошки швидше проїхати. Ну, прикольно, креативно так. У-у-у. Ну все. Даємо газ далі. Добре. Ага. Ну, це той самий камінь. Легкі повороти. Ух, як носить.
Поїхав аби як, просто тут прикольно. Ух. Єп. Оце мені сподобалось. Це... Бля, проїбав. Об'їхав тіпів. О, бля, тут я сюди не з'їжджав ще. Дуже багато тормозних точок з'явилося. Ну і фініш. О, зараз буде охеренно. Юх. Моя найлюб... най... найулюбленіша ділянка. Ух. Оце жесть. Ю. Що ж, друзі, камера вже сідає, тому можна підбивати підсумки цього дня. Я не лічив, скільки я там з'їхав, ну, мабуть, разів вісім, це, ну, може бути десять, але не більше. Траси прикольні, дуже класне місце для того, щоб розкататися, відчути такий дух гір. Е, ще не прям гори-гори, але дуже приємний спот, є каміння, є різкі повороти. Коли, коли буде йти дощ, тут буде прям дуже брудно. Цікавіше буде сто відсотків, плоскі повороти будуть складніші, траси класні. сто відсотків приїду сюди ще раз. Дуже мені все це сподобалось. Такий, знаєте, Local park для тих, хто просто шарить, приїхати відпочити без якоїсь м'ясорубки. Дуже приємно повідпрацьовувати техніку. Тож, е, сподіваюсь, цей відос вам сподобався. Е, Мені дуже сподобалось кататись. Подивимося, як я змонтую це відео. Е, Вам бажаю гарного вечора, дня, і щоб ви не забували ставити лайки і підписуватись на мій канал, щоб я показав вам ще більше прикольних місць.